Мотор пішов.
М. Хай йде.
Дубль двадцять два.
А.
Так, всім доброго вечора і смачної вечері. У нас уже пізній вечір.
Да.
А може то, да, а може то через те, що воно сьогодні не розвиднялося.
Спать пора.
Було щось таке, ну, ну щось таке, що не поймеш, чи воно вечір, чи ранок, чи одне було, вдень не мінявся нічого. На завтра написано, написано, що може виглянути сонечко. Ну, щось віриться з трудом. Ну, нічого, на базар все одно ми підемо. Яка там буде погода, на базар підемо, бо вже давно я там не була.
Та геть там два дня.
Да, цілий тиждень не було.
Давно не була.
На прошлому, минулому тижні було я. І то вівторок, чи... Ох, та це вже сто літ не було. Ох, таки ж вже сьогодні борщу зварила, ну, ну що, ну, погані діла, сметани нема. Оно, воно що, завтра, да, завтра тільки буде сметана.
Баба, баба з'їла. Да.
А сьогодні немає, дід.
А що то в банці стоїть? У холодильнику. Це не аджика, не?
А, та ні. Та то ні, то дід не аджика. А ти хотів аджики?
То викинь її.
То викину я.
Бо там уже щось.
Ні, там усе нормально. Якби ти не нагадав, то ще б стояло. З того, з того от стояло.
Конечно.
Ех, то я тобі можу зробити аджики, якщо ти хочеш, звісно. Воно помідори ще є, дивися, я не знаю, куди їх діть, там їх небагато, а такі червоненькі, що їх можна перемолоть на аджику і, і пару перчину кинуть, воно є і болгарської такого, і що туди, і все.
А що тут лежала перчина?
Часник. І вже вона десь пішла, та перчина.
Ти вже викинула?
Вона сильно довго лежала.
Понятно. Ну нічого, вона ж суха, то її раз і все.
Суха, да. Я думала, вона вже не потрібна нікому.
Угу.
Ой, дід, треба предупреждати.
Та що, бля, що ж не знаєш, що борщ з перцем їсться, а?
Не знаю, я з перцем не їм борщ.
Я викинула.
Я з перцем борщ не їм.
Ну то ти не їси.
Я з цибулиною можу їсти.
І...
Ах і дід. Тож я його і принесла, на городі вирвала.
Ні, то я приніс.
Ну і ще принесеш. <laughs> Дід, ти сьогодні проголодався чи ні?
Я вже привик раз у день їсти.
<laughs> А змерз сьогодні чи ні?
А як же?
А де це ти був сьогодні, що ти з кроваті наче не злазив і змерз? Не надо, ну а на кроваті не холодно.
На дворі холодно.
Та чого ти там ходив по тому дворі? Як холодно, там нема чого ходить уже. Що ти там забувся?
А я й не ходив.
Ось підсохне, ще сонце вийде, бо бабине літо, можна й походити тоді ще трошки. Ну, бач, який сьогодні дід красивий у мене. Ти ж, бо ми його сьогодні, ні, я його сьогодні стригла.
Ага.
І який він красивий, ніде нічого лишнього немає.
Ага.
Ну там, де трошки лишнього вискубла, то воно відросте. І буде ще краще, як було. А так, взагалі, як дивитися, то красивий, а то мені не нравилося.
Ага.
А я вже зробила так, як мені нравиться. Да, тепер дід красивий, аж блищить воно як.
Ага, як нова копійка.
Да, хоч би ніхто не вкрав. Да, діду?
Мгм.
Каже, ти дограєшся. Одно то вдінься, то роздінься, то вмийся, то почисть зуби, то...
М.
Чого, куди вона тебе, вона мене готова, спитайся. От, одно, що блищав і все.
Не знаю. Задовбала вже.
А дідові таке не нравиться. Я йому нагадую всього-навсього те, що повинен робити, а він про таке не думає. Нафіг, каже, дурним голову забивай.
М.
Тому мийся, побрийся, пострижися. Що ти до мене хочеш? Я сьогодні, наприклад, нікого ж.
Всьому свій час.
Я сьогодні, наприклад, нікого не бачила, крім діда де- вдень і ввечері. Ти когось бачив сьогодні? Даже й сусідів не бачила. Нікого не бачила. За день, наче ж і нема хатів пустих на вулиці, хата коло хати, і нікого ніде не побачиш. Усі поховалися та й сидять собі. А що в таку погоду робить?
А що ж так?
Як то кажуть, хазяїн таку погоду і собаку на вулицю не вижене. А, а я ж діда не виганяю на вулицю. То йому все одно треба ж побігти.
Мгм.
<laughs> Надо, да, діду.
А я те тікаю.
Що ти від мене тікаєш? Ти мене бачив сьогодні вдень.
А що прийшов? Лежить, що прийшов?
Ти мене сьогодні бачив.
Телепнувся до поплеча.
<laughs> Да, дивись, бо як побачиш по вухах.
Ох і дід. Нічого, це воно вже так надоїдає.
Вже надоїло.
Да, діду вже надоїло, один день посидів вдома і вже думає, куди рвануть. Та якби ж воно щось сухо було.
Ні, мені ти надоїла.
Я вже надоїла.
Да, і свою можна.
А, <laughs> і своїм кичив.
Да. Та я знаю, там ютубом, телеф- телефоном.
Камерою своєю. З камерою своєю надоїла, чи що.
Угу.
Та, діду, це ще тільки початок. Ти сильно не розстроюйся, привикай, ти вже наче й привик. А чи не моргаєш та й глазом уже. Чи ти з камерою, чи ти без камери. Це хтось другий казав би, а тобі воно вже якось однаково. Десь підемо завтра провіємося. А то точно, що надоїдає вже сидіть. Особливо мені. Надо виходить частіше. Та як воно куди вийдеш, як така погода. О, смачного тобі, дід. Ти так гарно работаєш, що аж приємно дивитися. Ой, діду. Сьогодні дивилася, дивилася ці новини і все. Почали нас лякати Чорнобилем обратно, що там щось зірвалося, що туди шахедів нападало і що може загрожувати Україні радіація ця
Угу.
чорнобильська. Як ви вже, хочу сказати, задовбали вже, як ви вже надоїли своїм гавканням і усім разом усе. Коли вже вас ті роти позакриваються, що, щоб ви вже не гавкали для нас. Одно лякають і лякають.
Коли Ютуб закриють, тоді за...
Коли Ютуб закриють, і тоді та то появиться другий Ютуб, ти та це не переживай, то швидко знайдуть лазейки.
Да, тоді замкнуться.
Це якщо знаєш, що може бути? Ото як вони балакають, спутники попадають. О, тоді вже інтернету як не буде, то я не знаю, тоді вони будуть оці волни на радіо, ой, <laughs> телевізіонні оті.
Угу.
О. І буде телевізор виходить, новини, кожен вечір.
Що ти?
Чи,
Ти ж не вийдеш.
то я не вийду, то вони нам будуть розказувати.
Хто вони?
А оці, що все знають у нас.
Де там Чорнобиль, де там Запорізька, одно.
Откуда вони знають так?
Та з- не знаю, ну розказують же ж. А що, вже нема кому вірити, чи що? Вже переставати їм вірити, чи що? Та вже вони так надоїли, що
А як він сидить удома на дивані і розказує, що він має знати?
як він розказує, він, він усе знає, через те й розказує.
Да.
Хватить?
Вот так. Диванні експерти.
Ох, тут ворог з усіх боків вже окружає нас, скоро в нас буде, а вони нам. Ох, то пенсію вам підвищимо, то ще.
Ага.
Чи вони нам цю лапшу вішають, чи що воно такого?
А що ж ти? А що ж та пенсія, як ціни які космічні? сто гривень дасть.
Кинеться далі читати, кинеться далі читати, немає ніде нічого.
Хоч мовчи.
Е, Де вони беруться такі новини? Чи то спеціально таке окозамилювання, щоб нас відволікати від проблеми?
Ти ж, хто мінімалку получає, те і, і получає, йому більше нічого і не світа. Бо в людей стажу нема, кажуть. А де ви були, блядь, як стаж був? На роботу без із трудовою ніхто не брав.
Були часи, да?
Угу.
А тепер тільки тепер вони вишукують уже.
А тепер стажу требують, блядь, індики.
Індики. Ех, не знаєш, кого вже слухать.
То, да, то вони піднімають, хто підні... получає саме більше, тому і піднімають.
А пенсію?
Ну да, а що?
А я думала, що хто має більшу пенсію, тому ціни повишать.
Ага, да, ага. А ціни скрізь однакові.
А для таких, а для тих нещасних, то вже б якісь би ціни менші були. Ні, от, наприклад, піожди, ще що я замітила, а, обращайтесь туди й туди, пенсіонери, там, е, ви маєте право на допомогу, на таку, на таку. О, там другий кричить, ви маєте на таку допомогу. А ви що, спеціально це робите? Чи ви не знаєте, де пенсіонери у вас числяться всі по списку? Якщо би хотіли дати пенсіонеру допомогу.
А, там треба через дію, блядь, усе робити.
Ага.
А яка в пенсіонерів може бути дія, якщо є такі телефони?
Ну, як то, те, то правильно, вони цього й добиваються, щоб ніхто не получив, щоб, щоб менше получили.
То правильно, а, соб... а остальне в карман, блядь. Я пішов по допомогу, а прийдете, як вам після шістдесяти п'яти, бо ми тільки після шістдесяти п'яти, блядь, Реєструємо. Та я розвернувся, очевидно, що так мать вашу їті. Подавіться ви нею, блядь, та й допомогою.
Дратують уже цих людей, як хочуть, таке вже балакають.
А то каже через дію. А я врубаюся, яка вона та дія вдовбана ваша.
<laughs> У кого вона та діє?
Вона мені нужна.
Вона в нас не діє, та діє.
Угу.
Так що нема чого туди лазить, ту дія їхню цей. Від- От відволі- відволікають людей чим можуть від того, що е, насувається на нас, да.
Лучше б анекдоти розказував.
Наче ми дурні та не бачимо, що воно з усіх сторін робиться і куди воно все йде. А вони нам туди вішають та вішають. Ну, скоро довішаються. Да, скоро вже кирдик прийде усім вішальникам усім.
Дію.
У дії поза дією. Ох, дід. Все, дід. Головне, сьогодні ми повечеряли. Слава Богу. Дякувати за це Богу.
Надо туркам не пенсію піднімати, а ціни опускати.
Не получається.
Не, як не?
Воно ж усе йде із цінами є- європейськими. Через те воно так. Воно не може там бути одні ціни, а тут вони ж рівняються по них.
Та у нас ціни вже більші, блядь, як у Європі. І зарплата, блядь, менша, як у папуасів, блядь.
<laughs> Та ми ж ми що не папуаси.
От що я, я тобі скажу. По чому вони, блядь, рівняються?
По папуасах.
То-то, блядь.
Ото ж папуаси тут уже є.
Бумажки штампують, блядь.
Будемо скоро ми тут папуасами.
М.
Якби тільки лопухи виросли хоч якісь.
Отож. Тепер кричать, економіка пада.
Та й будемо папуасом.
В країні грош денежний оборот нема. Денежний оборот.
Ну да.
Або людям нема чим платить, щось куплять. Піде то хлібину купе, крупи набере там. Сахару, ще щось, сала якогось.
Та де сало?
Та і все.
Сало вже не для папуасів, ні-ні-ні.
Ну, вже не візьме.
Все, вже ні сало, ні м'ясо, це вже делікатеси заморські вже в нас відібрали.
Ну, я так. Так, ну ладно, все.
Все, дід, давай, махай до свидання.
Я вже повечеряв, всім до побачення.
Всім гарного вечора, не скучайте, тримайтеся, і ми разом з вами.
Пішов, не хочу я розстраюватися і не. Да, а ти милий. <coughs>